Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її славним мешканцям і потужним захисникам! Обстановка в операційній зоні напружена та динамічна у розвитку. Контролюється силами оборони. Ворог продовжує бойові дії на раніше облаштованих рубежах оборони, поступаючись і надаючи перевагу дистанційним діям. Протягом бойового дня ворог продовжував ракетно-артилерійські обстріли лінії зіткнення та прилеглих населених пунктів з мирним населенням. Ворожою авіацією нанесено вісімнадцять авіаційних ударів по наших позиціях. І хоч нашою авіацією нанесено дев'ять ударів по ворожих позиціях, але силами зенітно-ракетних підрозділів в районі Давидова Броду знищено бомбардувальник Су двадцять чотири М та гелікоптер Мі вісім авіації окупантів. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами протягом бойового дня виконано понад чотириста тридцять вогневих завдань. Уражено три райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому і Дудчанах, три пункти управління в Урожайному та Херсоні, вкотре відкориговано вогнем спроби ремонтних робіт на Каховському мосту. Він непроїзний, понтонна переправа в Дар'ївці уражена і подальше використання виключено. Підтверджені втрати ворога складають сто двадцять один рашист, п'ять танків, дев'ять інших броньованих машин, три гаубиці Мста-Б, дві самохідні арт-установки «Гвоздіка», два зенитних гарматно-ракетних комплекси «Панцир С один», командно-штабна машина, станція радіоелектронної боротьби та чотири склади з боєприпасами в різних населених пунктах Херсонського району. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі збільшено до шістнадцяти одиниць, серед яких на бойовому чергуванні чотири надводних та один підводний носій ракет типу «Калібр». Загальне спорядження – тридцять шість ракет. Також в угрупуванні маневрують три В Д К. В умовах проведення військової операції під час гібридної війни інформація теж є зброєю. Передчасне розголошення даних, навіть про переможні дії наших підрозділів, може стати зброєю, спрямованою проти своїх. Ось чому дотримання режиму інформаційної тиші потрібно і корисно. Воно здатне зберегти життя мирним мешканцям і захисникам-визволителям. Не нехтуйте і власною безпекою, дотримуйтесь чітких алгоритмів дій під час тривоги, обмежень правового режиму воєнного стану, пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб, інформуйте про них компетентні органи. Єдині ми незламні. Це теж вражає ворога як зброя. Разом до перемоги!